Доброго дня. Знімаю відео для як я копчу домашню колбасу. Копчу. Дрова горять, вишня, яблінка, черешня. Вишня, яблінка, черешня. Дрова сухі були, напалював, перці нагоряють. Вроді кажеться, тут горить сильно, а тут у нас не попадає, бачите, огонь. Правда, коли я закладу, тут все буде, жар тільки буде, а, а дрова будуть далі горіти. Отак. Немає в мене ні щепи, як то кажуть, чи тирси, чи що там, електрики в мене тут немає ніякої, тільки от фонарь, от, і все.